Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яслині, в яслах убогих, син лежучий, спочив на сіні цар всемогучий.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли мені дари сьому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари сьому господарю.
Що це за пісня така щира, мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би весною усе віджило.
Звідки ж ця пісня щира лунає, мов би відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господь ім'я святить.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Вчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Йдемо здалеку за ясним сяєвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули ми до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О, Спасе Христе, вірним серцям, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цей, прийми, могутній царю юдеї, ці царські дарі, котрі одному належать, Господу, Богу, святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене Спаса миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Guten Morgen, я до вас. Хоче саме робить час. Bye, bye, bye. Скільки
Чудо. Будуть торги, будуть суду, може куплю, може торгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам. Є тут блуза, і кроватка, і кошуля, мотлих, латка, страти, чоботи, корали, і так далі, і так далі.
Тобі, пане, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи тобі чого, я не винен вам нічого. Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, поховалися в тій хаті. Третій день вас вже шукаю, адже вас в руках тримаю. Як почув тую новину, що цар родився, не маю спочину. Згладжу світу того Месію, він мою владу велик не посміє. Є у мене муж священний, архірей, письми учений. Хай він скаже раз книжкам, де, то, де той цар новий між нами.
Віфле... Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість нам свою покаже. Бери книгу та читай. Кажуть, зірка об'явилась та дитина народилась. Принесли царі ту вість, що книга твоя повість.
В Віфлеємі родилось дитя, котре принісло вічне життя. Як та зірка над зорями, так і він цар над царями.
Що ти мелиш, архирею? Цар царів прийшов в Юдею. Наді мною буде теж? Воїни, несіть мій меч! Та по всьому краю йдіть і наказ мій рознесіть. Кожний хлопець до двох літ, хай загине, так скажіть. А інакше вам не жити. Хто вас буде боронити? Отоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою, хто питає тут за мною?
Я, царина, смерть мила, ти завжди мені служив. Косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще скоси малого, що, на, що в вертепі народився та на трон мій покосився.
Ні, не буде цього, царю.
Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я його служити. А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу. Десь побачиш, що твої темні ледачі, там будеш мати знову можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказати. Дивись, на трони посадять, а я збиратиму данину. Іди шукай, знайди країну.
Слава Богу, слава Богу!
Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будемо. Щастя і долі вам бажаємо, нехай вас лихо обминає.
Тож живіть у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А такі бажання, що ви нам складали, просимо сердечно, щоб колядку дали. Буханець хліба, калача смачного, а може товару якогось нового.
Облиш, Валя.
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, що вам Господь Бог дав з високого неба.
Прощавайте, мир тій хаті, ті радісні багаті. Майте волю, добру волю, тільки вірте в ласку Божу.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний та волі пари. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо, славу йому повіки воспіваємо.
Нещасливу нам дорогу заспіваємо.
Слава Богу! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Давайте поаплодуємо нашим артистам. Вони
Ми це робили для того, щоб нове покоління, яке тільки зростає, знало, що проходило раніше, що діти раніше ходили і колядували по селу своєму і розповідали про народження Ісуса Христа.
Ми готували цю, цей спектакль для того, щоб всім сподобалося, щоб показати, як ми зростаємо, що було раніше, щоб показати, щоб показати, як це важно, важливо, як це гарно, коли ти допомагаєш комусь.
Цю виставу нам допомогла зробити вчителька української мови Марина Степанівна. Ми їй дуже вдячні за те, що вона допомогла нам розкрити себе і подарувати талант дітям молодших класів.
Найулюбленішим святом для дорослих і малих є свято Різдва Христового. Власне, це свято святкують у кожному куточку земної кулі. Українці мають також свої традиції. Також наші учні нашого закладу підготували цей різдвяний вертеп, щоб принести цю радісну новину народження Ісуса Христа, принести цю звістку у кожну Родину звістку добра, любові, злагоди, добробуту та благополуччя.
Сьогодні у нашому навчально-виховному комплексі традиційно пройшли різдвяні вертепи. Учні сьомих класів під керівництвом вчительки української мови Марини Степанівни Зеленської підготували свято, дійство, привітали всіх учнів нашої школи і вчителів із народженням Ісуса Христа. Такі свята в нашій школі стали традиційними. Дітям дуже подобається вивчати культуру та історію нашого українського народу і показувати молодшим школярам свій талант, своє вміння працювати в команді, побажати мира, щастя і добра.